Хто пам'ятає, вчора у нас було доволі приємне надходження від Алессандро Гальтьєрі, Порто Парізі та Назамато. І сьогодні ми розпечатуємо ще дві посилки. Зараз подивимось. Вже не пам'ятаю толком, що я там замовляв. Це було декілька тижнів тому. Але зараз я думаю, що ми ще трошки зрадіємо від сьогоднішнього надходження. Зараз подивимось поближче. Це також, до речі, посилочка від Гальтьєрі. І що у нас тут? Black Afgano 3, 6 і ще 4. 10. 10 флаконів Black Afgano. Далі МЕГАМАР, МЕГАМАР, МЕГАМАР. Наскільки я пам'ятаю, 8 флаконів МЕГАМАР я начебто замовляв. Знову МЕГАМАРе. Різвеліум. МЕГАМАР. Що тут ще в нас? Знову МЕГАМАРе. І ще одна посилка. Трошки менше. Тут, здається, ще два флакони МЕГАМАРи. Зараз подивимось. Уля-ля. Так. Ще два флакончики МЕГАМАРи. Так що, друзі, я думаю, цього разу вистачить всім. Ось такі надходження, але знову ж таки, хтось <laughs> може сказати, що це якісь промислові обійми. Ні, друзі, ось цього вистачає в середньому десь на 8-10 днів.